Також в межах курсу регулярно проходять психологічні тренінги. Це про те, як боротися з хвилюванням, з неуважністю, з розсіяністю, що вдягнути, що з'їсти на НМТ, навіть такі тренінги, оскільки ніхто не знає, скільки часу, в яких умовах доведеться просидіти. Ну, тому що в сучасних умовах там може бути чи то тривога, чи то відключення світла.
Мгм.
Ну, дуже багато факторів, які треба тримати в голові, тому це все пропрацьовується, щоб ви на НМТ могли прийти і, не відволікаючись на якісь сторонні речі, просто сісти і працювати над тестом, до чого ви, в принципі, і готувалися. А це, в принципі, таким чином курс побудований. Я вас зараз ознайомлю з його тривалістю, там, періодичністю занять, розклад, умови, вартість, це все обговоримо. Підкажіть, можливо, якісь питання у вас є на даному етапі, що стосується самої системи підготовки.
Та ні, немає.
Мгм.
Ну, питання є, ви зараз же ж нам надасте відповідь на них щодо вартості, щодо укладання якогось, це буде контракт, чи це якийсь письмовий договір з вами на навчання.
Мгм. Да, зараз все це поступово розберемо.